Дві камери фіксації порушень правил дорожнього руху розмістили у місті Яремче. Місцевий житель Андрій Павлюк каже, про нові камери знає та вважає, що їхня робота стимулюватиме водіїв не перевищувати швидкість руху.
Я позитивно ставлюся до цього, тому що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, і воно однозначно позитивно е, відобразиться на е, статистиці і смертей, може, і нещасних випадків різних, е, зв'язаних з дорожньо-транспортними пригодами. Д Т П стаються часто, оскільки ну, трафік великий, з цілої України туристи приїжджають сюди.
Водійка Оксана Дудка каже, що також позитивно ставиться до встановлення таких камер.
Досвід встановлення камер в місті в Івано-Франківську показує, що водії все ж таки пригальмовують на тих ділянках, де є камери. Хотілося б вірити, що ті штрафи, які сплачують водії, що вони йдуть за цільовим призначенням і що вони використовуються принаймні з користю для, для інфраструктури, для дорожньої ситуації.
Водій Василь Станіщук каже, сумнівається у потребі камер фіксації порушення правил дорожнього руху в Яремче, адже не помічав, щоб у місті часто перевищували швидкість.
Коли є е, великі затори, бо Яремче – це туристичне місто, і воно майже в заторах. Коли сезони, сезон зимою, сезон літом, і це все в заторах, розумієте? І просто і дороги не дозволяють встановлювати швидкість. Ну там, наприклад, внизу то правильно камера, бо там школа, розумієте, там школа. А там вверху, там ні пішохода, ні нічого немає.
Ще одну із трьох нових камер встановили у Микуличині. За словами заступника начальника управління патрульної поліції в області Андрія Киричука, їх розмістили на ділянках доріг, де часто трапляються Д Т П.
За ініціативою населених пунктів були встановлені, вони виступили з ініціативою, звернулися за аналізом аварійності. Ми надали саме аварійно-небезпечні ділянки, в яких трапляються дорожньо-транспортні пригоди саме в цих населених пунктах.
Ще п'ять камер фіксації порушень правил дорожнього руху працюють в Івано-Франківську з восьмого жовтня минулого року. За словами Андрія Киричука, від того часу вони зафіксували двадцять три тисячі сто тридцять сім випадків перевищення швидкості водіями.
За порушення перевищення встановлених обмежень швидкості станом на зараз існує штраф в розмірі триста сорок гривень. Такі повідомлення надходять і штрафи надходять власнику транспортного засобу. Це передбачено діючим законодавством. В разі, якщо власник транспортного засобу знає, що не він керував транспортним засобом, і, а є особа, яка керувала цим транспортним засобом і допустила порушення, відповідно, ця особа звертається в управління патрульної поліції, пише відповідну заяву про визнання вини, і цей штраф накладається на особу, яка вчинила правопорушення.
За словами Андрія Киричука, за період, відколи в Івано-Франківську працюють камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, кількість Д Т П на цих ділянках доріг зменшилася у п'ять разів. Ілона Захарук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.